Ми продовжуємо. Вітаємо вас на другому уроці по Paint point net, а саме сьогодні розглянемо наші інструменти, з допомогою яких ми будемо, можемо робити якісь певні дії, зміни. В основному, ще раз нагадую, Paint.NET для піксельної графіки, тобто обробка фотографій. Тому давайте завантажимо якісь вже фото, які я підготував. Пробуємо щось з ними робити. Я надіюсь, ні студенти, які виступали, ні мер міста, який зображений, не будуть ображатися, що ми дещо повчимося на цих фото. Отже, самі інструменти. В першу чергу розглянемо інструменти для виділяння. З допомогою них ми будемо часто щось виділяти, бо саме виділена область дозволить нам правильно з нею працювати. І саме ці чотири інструменти – це прямокутник, ласо, еліпс та чарівна паличка – нам пригодяться. Розглядаємо самий перший прямокутничок. Прямокутничок має властивості режими вибору, ну і я би сказав, методи вибору. Почнемо з режимів. Вже самий перший режим вибору, як ви бачите, це є переміщення. Він дозволяє нам виділяти якусь певну область. При тому, якщо ми хочемо виділити вже іншу, зверніть увагу, інша область виділяється, але попередня зникає. Тобто ми своєрідну область переміщення змінюємо чи переміщуємо. Область виділення, перепрошую. Додавання об'єкта. Що дозволяє даний режим? Дозволяє нам додавати одну область до другої. Ось таким чином, для прикладу. Можемо ще взяти повністю вигляд. Таким чином я вибрав саме ту область, яка мені підходить. Віднімання. Як ви бачите, можна щось забрати, відняти від нашої області. Розумієте, це не треба там для прикладу. Такі речі якісь не потрібні і так далі. Також у нас є перетин. Це спільна область. Лише те, що спільне буде, залишиться виділеним, решта зникне. І також у нас є інвертування. Тобто все, що виділене, стане невиділеним і навпаки. І таким чином я зробив ось такі дії. От як ви бачите, синеньким це у нас виділена області, виділені, і відповідно тут не виділені. Тепер подивимося до методів, але вернемо наш режим, щоб ми чітко бачили, про що йдеться. Вже методи виділення. Перший нормальний — це в тому режимі, як ми працювали. Фіксоване відношення. Якщо мені потрібно, наприклад, є такий стандарт фотографії чотири на три, чотири на чотири, виділити таку область. Тобто, зверніть увагу, я виділяю, але співвідношення виділених областей в мене чотири, якісь певні одиниці до трьох.
Можна змінити три на чотири чи два на один, як вам зручніше. І от саме така область в мене виділяється, тобто лише чи ширше я буду ставити, вже нічого не вийде, по висоті також нічого не змінюється. Лише співвідношення три на чотири. І ще один метод виділення, називається фіксований метод. Дозволяє нам виділяти, ну давайте в сантиметрах, для прикладу мені потрібно фотографію дев'ять на дванадцять. дев'ять сантиметрів на дванадцять. Знову ж це залежить від нашої якості фотографій. Тобто, як ви бачите, вже фіксований розмір є, але під цей розмір по якості фотографії у нас лише мікрофон влазить. Тобто потрібно збільшити розміри. І, ну, наприклад, ще візьмемо в пікселях. Такий стандартний розмір вісімсот на шістсот, сімсот на шістсот пікселів. І от пробуємо, що в такий розмір в мене влізе. От, також не надто багато. То знову залежить від розміру самої фотографії. Як ви бачите, у нас розмір дві тисячі шістсот вісімдесят два на тисячу сімсот дев'яносто три. Це нам вказує на координати нашого курсора. То тут же такі методи виділяння своєрідні. Вертаю назад. Отже, ще раз, наш прямокутник дозволяє вибирати в режимах вибору. Вони також будуть в інших інструментах нам згадуватись. І ще він має такий так званий метод вибору. Зразу ж розглянемо наш еліпс для виділяння. Він також має лише режими, тут методів вже нема. І він дозволяє нам виділити круглу область. І аналогічно є також ті самі режими, наприклад, перетин. От. Лише спільна область якась виділилась і так далі. Зараз можете зробити паузу, попробувати самостійно повиділяти якісь певні області на своїх фото. Ну, а ми продовжуємо. Ласо. Характерне ласо тим, що дозволяє нам гарненько виділити якусь певну область, в залежності, як ми проводимо мишкою. А саме, для прикладу, мені потрібно виділити наш мікрофончик. Значить, я гарненько обвожу, відпускаю, виділено. Аналогічно ласо має наші режими, тут можна щось відняти. Для прикладу, тут я щось забагато виділив. І так далі.
То принцип ласо – це як ми мишкою обведемо, так і буде. І також у нас дуже чудовий, гарний такий режим вибору – це є чарівна паличка. Для чого використовується чарівна паличка? Якщо нам потрібно, я закрию деякі вікна, якщо нам потрібно виділити деякі пікселі приблизно однакового відтінку. Для прикладу, от саме піджак нам гарно підійде. Зверніть увагу, якщо я клікну, ой, режим. Нагадую, дивіться уважно, які режими у вас, і ще на яких шарах ви працюєте. Отже, режим у нас виділяння. Зверніть увагу, виділилось нібито наш костюмчик, але також ще виділились деякі області, які нам не потрібні. Це залежить від чутливості. То саме я зменшую чутливість, для прикладу, ну, сорок два відсотки попробуємо. Ще раз клікнемо. Ось. І тепер під дану чутливість у нас гарненько виділилось наш костюмчик. Можемо вибрати ще режим додавання. Клікнемо на другу сторону костюмчика, також гарно виділилось. І тут зачепилося лишнє. Це вже зле. Ну, суть не в тому. То, наприклад, поставимо вже не сорок два. Спробуємо тепер переміщення. Також режим додавання трошки менше. У нас буде спрацьовувати, якщо тримаємо клавішу контрол, у нас також додасться інша область виділення. Ну, приблизно ми виділили те, що нам потрібно. Попробуйте зараз, повиділяйте дещо з допомогою ласо, з допомогою нашої чарівної палички, спробуйте, що у нас вийде. А ми продовжуємо надалі. Також у нас є два інструменти, чомусь вони однаково називаються, мабуть, це помилки перекладу, але їхні дії інакші. Для прикладу, біла стрілочка дозволяє нам змінити область виділення, але залишає ту форму, яка вже попередньо була виділена. Форма та сама, але область ми переміщуємо, де нам потрібно. Ось, а от чорна стрілочка дозволить нам саме забрати ті пікселі, саме їх перемістити. Ой, перепрошую, я не вибрав чорну стрілочку. Вибираємо. І ось що у нас виходить. Я зняв костюмчик з нашої людини. Можна його перемістити. В принципі, усі працівники, які працюють в фотоательє, як правило, вже мають заготовочки таких костюмчиків. Тут їм достатньо лише сфотографувати без костюму, костюм зверху накласти, і чудове фото вам на паспорт чи на якісь документи готові. І розглянемо далі. Масштаб дозволяє нам лівою кнопочкою збільшувати, правою зменшити наше фото.
Ну і знову ж нагадую, що масштаб окремо ви можете тут коригувати собі на стандартній панелі, так як вам потрібно. І рука. Ну, рука нам підійде, якщо ми занадто сильно збільшили наше фото, з допомогою руки ми можемо його переміщувати, пробігати по інших, як ви бачите, діях, повністю переміщитись по наших місцях фотографії. Нагадую, що в основному більшість інструментів мають свої гарячі клавіші. Тобто для того, щоб перейти з руки на інструмент виділяння, також зверніть увагу, що всі інструменти виділяння мають однакову гарячу клавішу. Я натискаю один раз букву S латинську, або, якщо потрібно, декілька разів її пробігаю. В основному ми з вами переглянули ці інструменти для виділяння, для якихось певних дій з виділеною областю. Тепер ми перейдемо до інструментів малювання. Також цікаві дії вони нам дозволять зробити. Значить, заповнення. Заповнення чи замальовка, зверніть увагу, у нас також має деякі чутливість, метод заповнення, є наповнення. До речі, я його пропустив, але мається на увазі суміжний і глобальний. Давайте вернемося, розглянемо, що це означає. Заберемо виділяння. Тобто, зверніть увагу, я беру нашу вже відому чарівну паличку, пробую виділити, але в глобальному режимі. Не в суміжному, а в глобальному. Значить, суміжний метод. Якщо я клікну на якийсь певний піксель, певного відтінку, він згідно чутливості нам виділить всі суміжні пікселі. Тобто, для прикладу, якщо я тут в суміжному клікну в режимі, в мене ось ця область не виділиться, а в глобальному буде виділятися все, що приблизно такого відтінку. Зверніть увагу, зачепило і волосся, брови, тобто все, що підходить глобально. Такий режим нам не надто потрібен буде, але можливість є, якщо в суміжному буде краще. І аналогічно знімаю виділення, у нас буде працювати і інші інструменти, а саме замальовка, наповнення. Що тут можна зробити? Наприклад, я захочу, ну, виберемо ще інші кольори, якісь такі жовтенькі. Так, я захочу змінити колір нашого піджака в інший. От, згідно чутливості, у нас гарненько заповнилося.
Наші кольори. Причому зверніть увагу. Тобто, якщо костюмчик десь мав відтіночки якісь, він не буде мати. Тобто замальовка нас замальовує однотонним кольором. Немає ні градієнтації, ні інших відтіночків. Так що з нею, як правило, користуйтеся уважніше. Також є можливість своєрідний градієнт створити. Градієнт не раджу вам робити просто на фотографії. Як ви бачите, все замалювало, мушу скасувати цей вибір, вернути дію назад. А саме він краще працює над виділеними областями. Тобто ми ще раз наш костюмчик виділимо, навіть можна несуміжні області, градієнт дуже гарно в цьому випадку працює. А саме я можу вибрати градієнт. І градієнт дозволяє нам переходити з одного кольору в інший. То ще раз нагадую, це залежить від палітри, які кольори ми вибрали. Ну, для прикладу, правою кнопочкою виберемо синій. Є різні методи градієнту, тут також можна, як бачите, натиснути, тягнути, як вам подобається. І так далі. Вже з рештою кнопочки попробуйте самі. Є прозорий відтіночок, є перезаписування, до речі, досить складний цікавий інструмент. Але ми на ньому зациклитись не будемо. Отже, градієнт загально зрозуміло для чого. В основному його використовують для певних областей, які нам треба, ну, підкреслити чи якось підписати. Пензлик. Пензлик наш має товщину, має метод заповнення. До речі, ми пропустили його. Значить, товщину давайте попробуємо, візьмемо нехай шістдесят. Значить, лівою кнопочкою, а ні, то виділена область, знімаємо виділення. Лівою кнопочкою ми малюємо основним кольором, правою ми малюємо до, до, додатковим нашим кольором, тобто як вам потрібно, але знову ж нагадую, пензлик малює суцільним кольором, або, як ви бачите, ще є можливість заповнення тканина. Тут треба збільшити, щоб ви побачили приблизно, що це за метод заповнення такий. У вигляді тканини чи сфери. Ну, є такі своєрідні варіанти методу заповнення. Ще що? Згладжування. Згладжування вимкнути, це буде більш різкіші лінії. І отут чітко ми побачимо зараз, що означає перезаписування. Перезаписування в основному спрацьовує, якщо ми, от коли я тягну, як ви бачите, таки ніби кожен раз перезаписує узор. То в даному варіанті воно нам ніяк не підходить. Вернемо всі дії назад.
І йдемо в наступний режим гумка. Гумка нам дозволяє стирати деякі речі, тобто оці квадратики, які ви бачите, сіренькі з білим, це є прозорий колір. В основному вона нам буде потрібна для фотомонтажу, коли у нас буде декілька шарів. Про це на наступному уроці поговоримо. Олівець. Щось подібне до нашого пензлика, лише має товщину одиницю. Один піксель. Як бачите, і так само правою чи лівою кнопочкою у нас різні кольори в залежності від палітри, яку ми вибрали. Піпетка. Дуже цікавий інструмент. Він дозволяє нам запам'ятати колір якогось певних пікселів. Ну, для прикладу, от візьмемо ось десь такий кольор. Я запам'ятаю як основний. Правою кнопочкою, наприклад, можу як додатковий вибрати інший відтіночок, якщо вам видно. І пізніше, відповідно, з допомогою пензлика я можу скористатися саме тим відтіночками і щось там замалювати. Як кажуть, це якщо прищики потрібно замалювати або ще щось. Здалека не видно, але вже щось. Ну, суцільний колір для фотографії не надто вдала річ. Піпетка нам запам'ятовує наш колір, по якому ми клікнули, колір даного пікселя. Клонування. Цікавий дуже інструмент. Бажано його давайте використаємо ось тут. Дозволяє нам своєрідно копіювати одну область в іншу. Ну, для прикладу, давайте все ж таки тут, щоб... Значить, наприклад, я хочу скопіювати ось цю цифру ось сюди. Для того навожу спочатку, так, у нас нічого не виділено, навожу спочатку на ту область, з яку я буду копіювати, і утримуючи клавішу контрол, бачите, який якірець появився біля курсора, задаю, що саме цю область я хочу копіювати, а далі, натискаючи вже в тій області, коли не треба, в мене йде копія саме цієї області. Тобто зверніть увагу, зліва ми бачимо, звідки копіюється, справа ми проходить саме копіювання. Ну, також досить часто такі речі можуть нам допомогти, якщо ми хочемо дещо підтягнути іншим відтінком чи іншою градієнтацією. Досить хороша річ. Також у нас є зміна кольору. Давайте вернемося до нашого дядька з піджачком. Чим характерна ця зміна кольору? Зміна кольору аналогічно має чутливість, товщину, чим замальовувати, але вона дозволяє нам, згідно даної чутливості, замальовувати е, відповідний колір. Для прикладу, ось цей Чорний костюмчик ми пробуємо перемалювати в інший колір. Для того я аналогічно задаю правою кнопочкою, який кольор я буду замальовувати. Лівою виберу, в який я хочу його замалювати. Ой, не вдалося, це додатковий, мені треба було основний взяти. Для прикладу, червоний. Додатковий правою, тримаючи Контрол, до речі, я отримую Контрол, клацаю по нашому костюмчику. І тепер будемо пробувати його замальовувати. Якщо я виходжу за межі, в мене нічого не відбувається, це залежить від чутливості. Для, давайте збільшимо розмір, щоб чіткіше все бачити. І що ще дозволяє нам наша зміна кольору? Знову ж заберу. І не надто чітко видно, хоча якщо придивитись, то відтіночки також своєрідні залишаються. Ось ми вже промалювали наш костюмчик. Вернемо дію назад. Давайте попробуємо інший колір. Я хочу вам показати, що саме зберігаються відтіночки переливання, такі як ось тут на руці видно. Для того ми виберемо, ну, мабуть, що голубенький кольор. Ой, не додатковий, а основний у нас буде голубий. А от, утримуючи Контрол, вибираю, який я відтінок буду міняти. Тепер давайте спробуємо. Ось, тут гарно нам чітко видно, що в нас саме відтіночки нашого костюмчика залишаються. Чутливість для синього кольору трошки завелика. Ну, дещо занадто у нас прималювалося, але, як ви бачите, ті відтіночки не залишаються. За допомогою даного інструменту можна фотографію червоного яблука, з червоного зробити яблуко синє чи жовте, це вже як вам сподобається. Вже є в нас такий інструмент. Дозволяє змінювати колір. Ну і наступні, останні наші шість інструментів, це лише інструменти для простого малювання. Для прикладу, якщо нам потрібно підписати фотографію якось, там залишити якісь дії. <clears throat> Отут саме ми звернемо увагу на шари. Тобто зверніть увагу, якщо я, для прикладу, хочу підписати даний текст. Візьмемо, вернемо нашу палітру, чорним кольором нехай буде. Так, ну для прикладу, знову додатковий вибрався.
Так, і напишемо якийсь певний текст. То поки даний інструмент у нас виділений, я ще можу щось з ним змінити. Але як тільки вибрав інший інструмент, в мене даний надпис приліпився до нашого тла, і вже навіть у ті відтіночки, які там ззаді є, за буквами, вони вже зникли. Саме тому, якщо в майбутньому мені потрібно надписи або ще якісь дії перемішу, переміщувати з іншого боку і так далі, то найкращий варіант такі надписи робити на окремому шарі. Для того або меню шари я додаю новий, або ось тут віконечко шарів, я додаю новий шар. Тепер, коли я саме от він виділений, коли я саме на даному шарі пробую щось домалювати, це мені дасть можливість пізніше виділяти дану область саме в даному шарі. Тобто, як ви бачите, я можу шар відключити, в мене залишається лише тло. І в будь-який момент її виділити, ту область, яка там намальована чи написана, і з допомогою відповідного інструменту її переміщувати. Ой, не це ми зробили. Так, як бачите, я тло виділив. Ні, шар другий. Виділений. Ще раз пробуємо. Ось тепер в мене тільки сам надпис. Тобто саме те, що я на шарі другому виділив, я дозволяю собі, можу відповідно собі переміщити, де мені потрібно. Ось це поняття шарів. Шар – це невеличка прозора плівочка саме такого розміру, на якій ми щось можемо інше домалювати, а пізніше, відповідно, як бачите, переміщувати. Ну, ще які дії в нас є. Це е, малювання ліній. Давайте товщину виберемо меншу, аж такої товстої нам не потрібно. Лінії наші. Ось ми на тлі, область виділення знімаємо. Наші лінії малюються суцільно. Але поки лінія виділена, в нас ще на ній знаходяться так звані вектори. Попередньо ми ознайомлені були з векторною графікою і знаємо, що ми ці вектори можемо вигинати. Окрім товщини лінії, в нас є стиль, тобто ми можемо, поки вона виділена, задати, як вона буде починатись чи закінчуватись. Метод заповнення також у нас є своєрідний. Це від двох кольорів залежить. Тут вже варіанти, як вам сподобаються.
Ще в нас є інструменти прямокутничок, товщину лінії навколо, заповнення суцільне, зрозуміло. І що наш прямокутничок в даному, також прямокутнички і інші інструменти мають три режими малювання. Це перший режим називається контури фігури, друга суцільна фігура. І третій режим суцільна фігура з контурами. Тобто додатковий колір буде фоном, основний колір буде лінією навколо. Товщину ми бачимо. І аналогічним чином працює в нас прямокутничок заокруглений, як бачите, кутики заокруглені, еліпс, чи ще якась фігура, яку ми намалюємо в стилі ласо. То такі речі, як правило, використовують для того, щоб текст з них якось описати і так далі і тому подібне. Спробуйте зараз усі фігури, попрацюйте з ними, потренуйтеся, спробуйте свою фотографію завантажити, змінити колір своєї спідниці, чи светр, чи штанів. Я думаю, це пригодиться нам обов'язково. Ну а зараз дякую за увагу. Чекаю вас в наступному уроці.